Доброго ранку, дітки! Вчора наша країна відмічала свято вишиванки. Ви могли бачити десятки, сотні людей у вишиванках. Маю надію, вам подобається наш національний одяг. А сьогодні ми з вами зробимо аплікацію за народними мотивами. В усі часи українці вишивали свої кептарики. Ось такі ми зробимо з вами. Так, ось дивіться, свої сорочки, свої серветки, ось дивіться, гарні, так? Рушнички. І ми, торбинки ось такі, дивіться. І ми це зробимо сьогодні. Багато квітів в природі не мають рівненьких країв, тож наша техніка, ось дивіться, обривання нам цьому допоможе. Ми не завжди будемо вирізати, але іноді просто обривати по контуру. Ось так, як я зробила, не дуже рівні, але дуже гарні квіточки. Дивіться, дітки, що потрібно для рушничка. Ось такі вузенькі смужечки. Ось, дивіться, дві невеличкі смужечки з двох кінців зрізані. Ось так ми їх навхрест кладемо. І все, дивіться. І ще ми зробили, що, дивіться, порізали рушничок з двох сторон, таку бахрому зробили. Все, ось такий в нас гарний рушничок. Ось, коли ви все приклеїте, буде такий гарний рушничок. І за народними мотивами орнамент. Ось дивіться, я вирізала таку торбинку. Внизу, ось дивіться, теж бахрома така. Обірвала ось не дуже рівненькі, але такі ось, дивіться, якщо їх так вирізати, то воно буде дуже гарно. Ось, мабуть, три давайте квіточки покладемо, дивіться, ось як гарно. І просто такі, як гарні листочки. І те, що у вас залишилось чорненьке, ось можна покласти посерединці квіточки. Просто ось, воно дуже-дуже гарно. Так, ось так можна тут. Так, дивіться. І ось на цю квіточку. Ось дивіться, яка у нас гарно вийде торбинка. Тепер лише залишилось її приклеїти. Зараз ми будемо оздоблювати ось такі кептарики. Так, ми вирізали, дивіться, білу частинку, так, і дві ось такі чорного кольору вирізали, і ми Потім так приклеїмо. Ось так. Тепер ми що робимо? Так, як я вам казала, просто обірвати округлої форми такі квіточки. І ми викладаємо так, як вам подобається. Дивіться, ось так, так, ось так. Ось так гарно ми викладаємо, потім це все будемо приклеювати. Але так не дуже гарно. А що ми зробимо? Дивіться, ми повирізали смужечки, ось такі, бачите, як парканчик. І ці смужечки ми покладемо ось так на перехрест. Так, і ось тут, і ось тут. Так, ось так. І потім приклеїмо. Зараз я вам покажу, як це зробити. Ось, я все приклеїла, як ми з вами робили, і вийшов такий гарний кептарик, такий одяг. Зараз ще щось зробимо. Ну що, і залишилась наша вишиваночка. Ось ми взяли таку, вирізали сорочечку, бачите, о, стрічечку розрізали. Ось теж, дивіться, я просто викладаю, а потім ви там, де захочете, там і приклеїте. Ось я так, а ви, можливо, по-іншому, бачите? Так, і біля, тут ось дивіться, приклеїте потім дві такі стрічечки з цієї сторони і з іншої сторони. Ось так, дивіться. Так, і ось. І ми зараз все акуратно приклеїмо, буде гарно. І ви так робіть, буду чекати ваших робіт. І ми з вами будемо милуватися нашим ось і торбинкою, і кептариком, і рушничком, і сорочкою. Працюйте!